В ролі джерела світла ми використовуємо студійну лампу, яка освітлює фотоелементи. Ми можемо заряджати акумулятори за рахунок напруги і акумулювати енергію електричну, яка прийшла від нас до сонця, і потім її використовувати в різних напрямках.
Артем Жарновий – один із чотирьох дев'ятикласників ліцею "Науковий", які зробили сонячну панель для зарядки мобільних телефонів чи павербанків. Ідея з'явилася, коли почали вимикати електропостачання.
Кожна людина може розробити таке у себе вдома за рахунок пізнання паралельного і послідовного з'єднання і дослідження, де в неї краще світить сонце.
Ми залежні від електричної енергії. І для того, щоб отримати електричну енергію, ми використовуємо або теплові електростанції, або атомні електростанції, або гідро, вітрові. Але є ще й альтернатива – це зелена енергетика, це сонячні панелі, які, як уже хлопці, ну, діти наголошували, не потребують якихось рухомих елементів, а можна, встановивши його на підвіконник, зарядити телефон і завжди бути на зв'язку.
Виготовляли сонячну панель в шкільній лабораторії майже місяць, працювали після уроків.
Інженерія – це дипломатія з природою. Ми просто домовилися з природою так, щоб вона і щоб її закони працювали в нашу користь. І все. Електрони в акумуляторі – добре. Заряджаємо телефон, бачимо інформацію на екрані.
На жаль, сьогодні пристрої для зарядки є дуже актуальними, тому кожен громадянин України замислюється над тим, яким же чином собі збільшити запас електроенергії. Ну і діти не залишилися осторонь, вони теж долучилися до цієї роботи і, використовуючи матеріали, які у нас є в наявності, свій навчальний досвід з різних предметів.
Один телефон сонячна батарея заряджає до 2 годин. В планах школярів вдосконалити виріб.
Плануємо створити систему автоматичного повороту за напрямком сонячних променів, за напрямком сонячної енергії з допомогою спеціальних датчиків, які вираховують, відслідковують енергію сонця, поворотного механізму.
Сонячна панель буде в постійному доступі для зарядки телефонів учнів та працівників ліцею. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Суспільне новини. Кропивницький.